Чому це важливо? Всі подробиці в цьому відео. Використання кольорів, контрастних до навколишнього середовища, має кілька важливих переваг. А саме, така вивіска краще помітна здалеку. Контрасти з фоном, будь то фасад будівлі, небо чи дерева, дозволяє максимально виділити вашу рекламу, що важливо в умовах міського середовища. Також контрастні кольори забезпечують швидке та легке зчитування інформації. Чим більша різниця між кольорами, тим швидше перехожі зможуть сприйняти основне повідомлення, навіть якщо бачать вивіску лише кілька секунд. І нарешті, контрастна вивіска краще привертає увагу та запам'ятовується. Це напряму впливає на ефективність вашої реклами. Отже, використання контрастних кольорів – це не просто питання естетики, а стратегічне рішення, що підвищує ефективність зовнішньої реклами. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.